Презентую до вашої уваги подрібнювач для часника. Ставимо ніж. Закриваємо. Приєднуємо. Да. Промила ємність і ставлю ніж. А зараз спробуємо змолоти курятину, бо скоро вона тут пригорить. Звертаємо увагу на ці пази. Залишаю трохи м'яса, додаю трохи зелені, ще горошку. Великі стеблини, на жаль, не перемелюю. Але в господарстві ця маленька помічниця незамінна. Не забудьте, блок-комплект не входить, лише дріт.